Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти трьох та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти вночі. У Києві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти вдень та від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Вранці небо у Житомирі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. У Чернігівській області денна температура буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Чернігові зранку та до самого вечора небо буде ясним. Дощ не прогнозується. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти та вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. Вранці небо у Сумах буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без дощу. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти одного та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Увесь день у Харкові утримається ясна погода, без опадів. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс вісімнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Ранок у Донецьку буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не очікується. У Луганській області денна температура буде від плюс двадцяти шести до плюс вісімнадцяти та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. Ранок у Луганську буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади відсутні. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс дев'ятнадцяти вдень та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. Увесь день в Одесі утримається ясна погода. Опади не очікуються. На Миколаївщині очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс дев'ятнадцяти вдень та вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Миколаєві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без дощу. У Херсонській області температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. Ранок у Херсоні буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, дощ не передбачається. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Увесь день у Запоріжжі утримається ясна погода. Опади не передбачаються.
На Кримському півострові очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс вісімнадцяти та вночі від плюс тринадцяти до плюс двадцяти одного. У Сімферополі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не передбачаються. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс сімнадцяти до плюс чотирнадцяти та від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Вранці у Львові небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Ввечері очікується дощ. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс вісімнадцяти та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. День буде хмарним, з самого ранку в Івано-Франківську небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий сильний дощ. На Тернопільщині очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс сімнадцяти вдень та до плюс вісімнадцяти вночі. Небо у Тернополі цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий сильний дощ. У Чернівецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти та до плюс сімнадцяти вночі. Увесь день у Чернівцях небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Дощ не очікується. На Закарпатті очікується температура від плюс двадцяти до плюс сімнадцяти вдень, а вночі опуститься до плюс вісімнадцяти. День буде хмарним. З самого ранку в Ужгороді небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Вдень очікується дощ, який ближче до вечора може посилитися. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс шістнадцяти, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти. Вранці в Рівному небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Вдень піде дощ, який до вечора повинен послабшати. На Волині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс сімнадцяти та від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. У Луцьку погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Увечері йтиме дрібний дощ. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс дев'ятнадцяти, а вночі до плюс сімнадцяти градусів. Вранці небо у Хмельницькому буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Дощ не очікується. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти одного вдень, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. У Кропивницькому на небі не буде жодної хмаринки. Опади відсутні.
У Полтавській області очікується температура від плюс двадцяти семи градусів до плюс двадцяти вдень. Вранці небо у Полтаві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти двох, та вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Черкасах хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Дощ не очікується. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти одного та від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Увесь день у Дніпрі утримається ясна погода. Дощ не очікується. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс дев'ятнадцяти, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. Ранок у Вінниці буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади відсутні. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.